Так, події у світі. Новий тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня двадцять п'ятого року. Покажіть мені три головні події у світі. Три головних події у світі. Один, два і три. Три головні події у світі. Самоуверенность. Ну, це, естественно, про е, Донні. Донні Трамп. Він і далі буде проявляти свою самоуверенность. А можливо, і не тільки. Карта самоуверенності говорить про те, що е, дві сторони будуть вести м, себе, знаєте, як два, <laughs> як два петуха, а можливо, і не дві, а й три сторони. Да? Е, кожний буде заявляти про свою самовпевненість собі. От такі от. І на всіх зустрічах, на всіх свіданнях люди будуть демонструвати друг другу свою самовпевненість. Трамп буде говорити: "Я за крок від миру", Росія буде говорити, що у них повне побєдобєсіє, вони всі задачі виконали, а Україна буде говорити своє. Карта стресу. На якійсь зустрічі, е, яка пройде дуже нелегко, сторони будуть дуже стресувати. М, Дуже стресувати. І скряга. Ну, тут все понятно. Деньги, деньги, деньги. Все про гроші. Да? Що б не обговорювалося, що б не говорилося, про що б, де б не заявлялася своя самоуверенность, по якому поводу не получався стрес, все буде зав'язано на територіях і на грошах. І на грошах. По цій е, карті, е, карті скряга, можуть б- падати знову фондові ринки, можуть обвалюватися е, долар, євро, можуть, можуть бути ще якісь, е, скажімо так, м, ну, м, непередбачувані події з е, валютою, з фінансами, в фінансовій сфері. Давайте Таро хай розшифрує нам. Самоуверенность — це про кого? <clears throat> Угу. У нас одне й те саме, да? Кожна сторона буде говорити про те, е, що вона е, д- на щось согласна, с- готова до праці, е, согласна від чогось відмовитися, і все це знову буде ложь, брехня, маніпуляція. Ложь, брехня і маніпуляція. Знову буде куча зустрічей, вестиметься робота, кожний бу- буде говорити, що согласен на якісь уступки, від чогось відмовитися, і знову ж ніхто ні від чого не буде відмовлятися, тому що по дьяволу це все маніпуляції, брехня і обман. Що за стрес буде в світі? Що за стрес буде в світі?
Ну, і ієрофанти таки не можуть домовитися е, насчет якихось економічних питань. І для всіх сторін, для всіх сторін питання земель, фінансів, заробітків, е, да, тому що ієрофанти – це правителі світу, е, неможливо вирішення питання. Друге, це може бути вибори Папи Римського. Да, коли неможливість вибрати папу, неможливість вибрати папу е, буде якимось таким стресом для всього світу, коли папа, робота, да, бачимо, яка тут робота, все намальовано. Кому більше заплатиш, той більше і, скажімо так. Але щось тупік, щось тупік, може і так відігратися. Неможливість якось довго вибрати папу. І що у нас за скряга, за стрес? Карта дежавю, ми це вже проходили. Брехня, обман, маніпуляції в фінансовій сфері для того, щоб як можна більше деяким отдільним людям голубої крові заробити. Так що будьте обережні, вкладаючи там свої е, средства в біткоїни, ефіри, валюти, е, акції і так далі. І так далі. Тому що буде знову якась афера на цій неділі, ну на цій неділі найближчі десять днів, да, яка вже була нещодавно, для того, щоб е, по обману, по подлості, по махінаціям люди голубих кровей могли заробити як можна більше прибутків. А, ну от і все <clears throat> на даний момент про світ.